Принесли такий повербанк. І отак ми дивимося. Кажуть, ну він нічого не заряджає. І дивимось. Два акумулятора підключені, а три просто з піском. Нікуди не підключені, але головне, що спаяні. Ось такі китайці повербанки роблять. Так, розкриваємо тих три акумулятора. Один розкрили, от вони спаяні. Один розкрили. А там пісок.
Бачиш, що хочу зробити? Я покажу.
От таке.
Зараз я сейчас только что, блядь, пизду так набил, что, блядь, страшно.
Китайський пісочок.
Що там хочеш зробити?